Паски, шоколад і не тільки. Продуктові набори для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківської опіки, вручили в Коломиї. На це з бюджету громади виділили 49 тисяч гривень.
На території Коломийської громади проживає 70 дітей, які виховуються в сім'ях опікунів, піклувальників, прийомних сім'ях та в дитячих будинках сімейного типу. У цей продуктовий пакет входять такі традиційні продукти, які будуть до великоднього столу потрібні кожній людині, а саме паска, ковбаса, масло, олія і інші продукти.
До комплектації продуктових наборів долучились і підприємці-благодійники, каже міський голова Коломиї. Допомагають, щоб усі жителі громади змогли гідно зустріти свято Воскресіння Христового.
В бюджеті передбачені кошти на допомогу перед Великоднем, але це є тільки частинка, бо багато долучилися підприємці, доброчинці. І тому ми завжди отак кооперацію кожного року вітаємо і наших діток, і потребуючих всіх. Тобто зараз такі передвеликодні такі подарунки ми роздаємо нашим потребуючим людям.
Найменшому 7, найстаршій 16. Сестра Вероніка – прийомна мати 9 дітей. Каже, така допомога дуже цінна.
Допомога дев'яти дітям ніколи не буває, що забагато. Ми маємо і допомогу від держави, і нас не забуває ні міська влада, ні маємо теж таких доброчинців, що допомагають нам. Але ми дуже вдячні, бо нас не забувають ні на Пасху, ні на Різдво, ні на Миколая.
Загалом 70 діток будуть ласувати презентами від міської ради та коломийських підприємців. Арсен Миронюк, Галина Ровенчук, новини, телерадіокомпанія РАІ.